Євангелія від Матвія, розділ 20. Царство Небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм Ідіть, і ви у виноградник. І дам вам по справедливості. Вони пішли. Далі, вийшовши о 6 та о 9 годинах, зробив так само. Коли вийшов об 11 годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм Чому ви стоїте тут без діла цілий день? Кажуть йому Бо нас ніхто не найняв. Він каже їм Ідіть, і ви у виноградник мій, і одержите, що вам належить. Коли настав вечір. Каже господар виноградника до свого управителя Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх і аж до перших. Ті, хто прийшов об одинадцятій годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку? А він у відповідь сказав одному з них Друже, не криджу тебе. Чи не за Динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми, бо багато є покликаних, а мало вибраних. Прямуючи до Єрусалима, Ісус узяв дванадцятьох учнів окремо і дорогою сказав їм Ось ідемо до Єрусалима, і син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть. І видадуть його язичникам на наругу, на катування та розп'яття, а третього дня він воскресне. Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її, чого бажаєш? Вона відповідає йому Звели, щоб двоє моїх синів сіли один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві. У відповідь Ісус промовив Не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я маю пити, або хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Кажуть йому, Можемо. Він говорить їм: Отже, чашу мою будете пити. І хрещенням, яким я хрещуся, будете хреститися, але щоб сісти по правиці і лівиці від мене, не моє це давати, але лише кому приготував мій отець. Почувши це, десятеро обурилися на двох братів. Ісус, же, покликавши їх, сказав Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас. Бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою, і хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і син людський прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Коли вони виходили з Ірихона, за ним пішов великий натовп. І ось двоє сліпих. Які сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, закричали Помилуй нас, Господи, Сину Давидів. Натовп тихомирював їх, щоби замовкли, а вони ще дужче кричали, гукаючи, Помилуй нас, Господи, сину Давидів. Ісус зупинився, покликав їх і промовив: Що хочете, щоб я зробив для вас? Вони кажуть йому, Господи. Аби відкрилися наші очі, ісус, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і вони враз стали зрячими і пішли за ним.